Ще один патрон.
Пана. Хулі ви очкуєте, блядь, доган наловилися, підари, блядь, отрабатують.
Що ти кажеш?
Отрабатывать догану, молодець.
Ти до кого це?
До вас.
Яку догану?
Виходим по одному.
Каже, яку догану?
Виходим, шановні, зараз вам туди гранату ще закинем. Виходим.
Яка граната? Яка догана?
Виходим.
Яка догана? Ви що, з- зранку кофе не випили чи що? Яка догана?
Даний бункер оточено, виходим по одному.
По десять можемо вийти, якщо надо.
Виходь, очкошник.
Офтопом ти не боїшся на форум отлетіти за такі слова?
Та мені поїбай, молчина.
Пане адміністрація, ви слідкуєте за даною людиною взагалі чи ні?
Я бачу, як ви себе ведете, нападаєте, догани відпрацьовуєте на ВЧ. А потім всі фракції, блядь, за- замість того, щоб патрулювати, мають, блядь, тут відбивати всяких деганів. Краще фракції працювали, чим займались такою херньою, тому що якісь дегани їм скучно, вони рішили потулитись. Та ж вийди, що ти за стінкою став?
Та я стою офтопом знімкую тебе.
Ну то сик- сикуй, сикуй, да. Чекай, до мене не підходь, в мене тепловізор, я в'їбу всіх зараз.
Шановна адміністрація, ви взагалі слідкуєте за людиною чи ні?